Вітання всім рибакам, а також рибачкам, тому що я мужчина в пошуку жінки, яка буде поєднувати моє хобі, так зване рибалка. Хочу презентувати мої вироби відносно грузиків саморобні. Зробив я таку матрицю з тестоліту з стяжками з болтів. Неї можна виливати різні грузи. Це в розобраному вигляді. Грузики, от, наприклад, так звані чупа, не чупа-чупси, а чебурашки. Оце чебурашки. Це грузики з штопорками для силікону. А це так звані, як Юрій Петрович називає, чупа-чупси. Можна робити стоєчку більшу, меншу, грузик більший, менший виливати. А це просто підшипник старий, взяв, приварив сюди вушко. Це для фідерної рибалки. Матриця робить це просто взяти тестолітову, матеріал тестолітовий, який термостойкий, і свердлами по металу, по дереву можна зробити саме заглублення, заглублення різні, різного діаметру, які свердла так само і в глибину. Після того зробити для проволочки прорези. І складається, стягується, стягується болтики і гаєчки такі. І виливається. Свинець можна знайти з старих акумуляторів. І це просто і в нагоді рибакові. От я раніше не мав грузиків, тепер я їх навиливав, хватить мені набагато-набагато рибалок, так як це витратний матеріал. Ну що ж, дякую, бажаю всім успіху, всього найкращого і хороших рибалок.